Да, дякую, постійно.
Стояти готові?
Так, так, дякую.
Так, це в нас Жук Андрій Григорович.
Ні, ні, це Андрій просто, який представляє інтереси.
Це зрозуміло, дякую. Андрій, який представляє інтереси людини.
Е, та, е, фізи... ну, чи взаємодіємо з вами через фізичну особу, якою я користуюсь.
Зрозуміло.
Веду фіксацію, веду журналістське розслідування по виявленню корупціонерів в даній справі.
Так. Це не особливо тяжкий злочин.
Е, ну, це державна зрада, то...
Ви можете, ви можете приймати участь за відсутності захисника?
Ні, ні, за державну зраду я маю на увазі. Е, я, да, я людина, яка здатна сама за себе відповідати.
Тільки так. Так, сам, сама за себе відповідає. Добре. Е, Хочу вам повідомити, що ведеться повна відео-аудіофіксація судового засідання, так що потреба тримати телефон не потрібно.
Ну, я веду власне розслідування для виявлення злочинців там.
Зрозуміло. Е, Колегія суддів е, в складі головуючого судді Тріщ, суддів Мельника Юрдиги, при секретарі судового засідання Шкіряк розпочинає розгляд матеріалів провадження за апеляційною скаргою з доповненнями підозрюваного Жука на ухвалу слідчого.
Е, перепрошую, Андрія просто.
На, не, п- не перебивайте мене.
Е, Я просто зауваження роблю, щоб ви не, не приєднували мене до фізичної особи. Я людина, яка просто користується даними даними. Прийшла до вас людина. Ви бачите перед собою людину, правильно?
Я бачу перед собою людину.
Воно от про то йдеться.
Е, На ухвалу слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва двадцять другого липня двадцять четвертого року. В судове засідання з'явився прокурор Безсмертний Максим Петрович, ви є в групі прокурорів.
А так, ваша честь, є в групі прокурорів, старший групи прокурорів адвокат Михайло Михайлович.
Зрозуміло. Також з'явився підозрюваний, представтесь, будь ласка.
Підозрюваний в мене в кишені, а я просто його представляю.
Ну, представтеся, я ж вас попросила представитися.
Я не представляюся, я ж кажу, перед вами людина, яка веде діла так званого підозрюваного і веде розслідування по...
Цієї людини є прізвище, ім'я по батькові.
Ні, ні, в людини немає, є дані, якими я користуюсь. Ну, я користуюсь даними фізичної особи, до якої ставлять претензії, це до Андрія Жука.
Е,
І в мене немає документів, є документи, якими я користуюсь.
де ваші документи? Якими ви користуєтесь?
Ну, різні, от маю журналістське посвідчення на даний час.
А інший, паспорт, громадянина.
Ну, поки немає надобності, не ношу з собою.
Ну, ви з'явилися в судове засідання.
Так, я от подав з претензією.
Ну, ми перекона... повинні переконатися, що, що ви за людина.
От, звичайно, му- мужчина Андрій. Я представляю, можу вам дати документи, які, е, е, кого я інтереси представляю, от, якщо вам достатньо. Журналістське розслідування веду, я працюю журналістом.
Це даних кримінального провадження.
Так, ваша честь. е, Так, встановлювався і в суді першої інстанції під час досудового розслідування, встановлювалася його особа, я особисто
Особа встановлювалася.
Не його не пот...
брав участь у...
Е, Попередній
Е,
Корупційних діях проти людини, да.
засідання. Зрозуміло, відводи колегії суддів, секретарю будуть у вас?
Ну, я в першу чергу недовіру висловлюю, звісно, всьому суду, бо тому що затягнули справу, покриваючи дії оцього корупціонера, бо тому що згідно статті чотириста дев'яносто п'ятої, чотириста п'ятдесят дев'ятої, чотириста шістдесят сьомої ка пе ка України за нововиявленою обставиною ви давно мали видати ухвалу по факту злочинів, які, про які я заявляв, що йде переслідування людини, яка веде розслідування на благо держави на сотні мільйонів гривень, і виявленню державних зрадників, які, користуючись службовим обов'язком, перешкоджають мені в проведенні слідства. І
Конкретно колегії суддів відводи є?
та ну, конкретно просто недовіра вам всім, тому що ви не ведете згідно закону, ви маєте повідомлення.
Відводи передбачені
Дивіться, повідомлення, маєте згідно закону повідомлення про злочин поступило вам три місяці тому. І відповідно і повідомлення про злочин оцього от мужчини, який, користуючись службовим становищем, називає себе прокурором, перешкоджає мені в проведенні слідства на сотні мільйонів гривень на користь держави. Це є державний злочинець, і тому я зараз заявляю, щоб ви викликали поліцію і заарештували його, і провели розслідування по факту, то, що це. Це ви, якщо ви проти, дасте мені письмову ухвалу, типу на...
зрозуміло. Е, зро... Вас зрозуміло.
Ну, якщо зрозуміло, дасте письмову ухвалу, якщо ви відмовляєтеся.
Дякую. Прокурора від... Ми приймаємо процесуальні рішення і видаємо їх після того, коли вони прийняті. Зрозуміло, так?
Ну, дасте письмову ухвалу, що ви відмовляєтеся зараз заарештувати його.
Дякую. Прокурор, відводи колегії суддів є.
Відсутні, ваша честь.
Ми не орган, який арештовує будь-кого.
Ні, ні, ви дайте ухвалу, що ви відмовляєтеся згідно повідомлення про злочин, який я подавав на, на цього, цю особу.
Дякую. Я, е, я вам роблю підозрюваний зауваження.
Ви не, я не підозрюваний ще раз, ви без зауважень.
У випадку будете пере-, у випадку, якщо подальше будете перебувати голови, головуючого, ми вас, ми вас видалимо з залу, залу суду, е, згідно закону.
Під... Дивіться, підозрюваний, дивіться, він, він тихенько, я його відповідаю за не, е, ви, дивіться, ви, ви, е, дивіться, будь ласка, давайте, дивіться, ви дослухайте.
Будь ласка, не перебивайте мене. Не перебивайте мене. Я зроблю доповідь, а потім дам вам можливість виступити.
Ну, давайте, скажіть щось добре.
Добре? Все. Зазначеною ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва двадцять другого липня двадцять четвертого року задоволено частково клопотання старшого слідчого е, відділу слідчого управління Головного управління Служби безпеки України Київської області Баценка, погоджене прокурором Київської міської прокуратури Безсмертним про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту в межах кримінального провадження е, А частина третя.
Санкції?
Так, гляньте.
Частина третя чотириста тридцять шостої другої карається від п'яти до восьми років.
Частина третя.
Так, я перевірив теж на всякий випадок, тому що...
Ну, я, я уточнила. Відносно підозрюваного Жука Андрія Григоровича застосовано такий запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту, покладено обов'язки відповідно до ухвали. Строк дії ухвали до вісімнадцятого серпня двадцять четвертого року включно. В задоволенні іншої частини вимог клопотання відмовлено. Роз'яснено підозрюваному Жуку Андрію Григоровичу, що в разі невиконання покладених на нього вище наведених обов'язків до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, у нього може бути, і на нього може бути накладено грошове стягнення е, у розмірі від нуль двадцять п'ять розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб до двох розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Е, повернуто громадянину Жуку Андрію Григоровичу оригінали заяв, е, повідомлень про вчинення кримінального правопорушення, подані ним через канцелярію Солом'янського суду із додатка в межах судового розгляду клопотання слідчого, погодженого прокурором. Роз'яснено громадянину Жуку Андрію Григоровичу право на звернення до суду із заявою повідомленням про вчинення кримінального правопорушення в межах територіальної юрисдикції, якого знаходиться орган досудового розслідування. Не погоджуючись з прийнятим рішенням, підозрюваний Жук подав апеляційну скаргу з доповненнями, в якій просить скасувати оскаржену ухвалу слідчого судді, визнавши її незаконною та безпідставною згідно вимог статей чотириста п'ятдесят дев'ять чотириста шістдесят сім ка пе ка України, взявши до уваги вимоги статей чотириста п'ятдесят дев'ять чотириста шістдесят сім ка пе ка України, а особливо статті чотириста шістдесят четвертої, винести ухвалу про порушення кримінальної справи щодо учасників досудового та судового слідства по відношенню до автора апеляційної скарги. Ухвалити рішення про призначення досудового слідства згідно статей чотириста п'ятдесят дев'ять чотириста шістдесят сім по фактах, зазначених у повідомленнях автора апеляційної скарги за період з дев'ятнадцятого шостого двадцять четвертого по двадцять друге сьоме двадцять четвертого, поданих до Солом'янського районного суду, які безпідставно залишені без розгляду. Згідно статей, як я вже зазначала, за порушення Кодексу суддівської етики, порушення процесуальних вимог згідно ка пе ка України, винести ухвалу про порушення справи з подальшим використанням вимог статті двісті шістнадцятої ка пе ка України проти суддів Солом'янського районного суду міста Києва, які брали безпосередню участь, проводили засідання, давали відписки автора та підтримували злочинні дії слідчого Бацика і осіб, протиправні дії яких він покриває, що в процесі призвело до зухвалого нападу на автора. Згідно вимог закону України, справу для розгляду передати Вищий антикорупційний суд. Матеріали справи згідно вимог ка пе ка України об'єднати з порушеннями, з порушеними справами автора по розслідуванню економічних злочинів і осіб, що їх покривають, провести, провести службову перевірку стосовно судді Кратко та секретаря суду, а також суддів е, Українця, Букіної та інших суддів даного суду.
дії яких оскаржуються в долучених до апеляційних скаргах копії. Направити дані матеріали справи для перевірки та розгляду по суті до Національного агентства з питань запобігання корупції, попередньо постановивши ухвалу про порушення кримінальної справи за фактом фальсифікації доказів та неповідомлення про злочин. Забезпечити справедливий розгляд з урахуванням кримінального провадження, з урахуванням всіх виявлених порушень, призначити продовження розслідування по роботі підпільних казино і осіб, що їх покривають, по порушеним автором двох кримінальних справах, інші матеріали по суті порушених справ автор долучить в процесі слідства. Матеріали справи щодо нападу слідчого Баценка на автора долучити та об'єднати справами, призначити слідство по фактах, зазначених в повідомленнях про злочин, що долучені до справи і даної апеляційної скарги. Згідно вимог статей чотириста п'ятдесят дев'ять чотириста шістдесят сім ухвалити рішення про розслідування протиправних дій учасників зазначеного судового слідства по факту підробки та клонування матеріалів справи і створення нових проваджень без зазначення причини, що є порушенням вимог статті триста шістдесят шість і триста вісімдесят четвертої ка пе ка України. Слухаємо вас.
Е, Дивіться, я би хотів ознайомитися з матеріалами, які вам е, надано Солом'янського суда, бо тому що е, поки ми чекали Баценка, ой, не Баценка, а оцього, цю особу, е, паралельно, поки розгляд, він, е, по-перше, направив е, до с- е, в суд е, е, повідомлення про те, що рахується дійсний типу мій арешт, не давши мені оскаржити, тобто затягуючи три місяці. Е, по- По-друге, я подав е, скаргу на дії секретаря е, Солом'янського суда, який е, деякі факти свідомо проігнорував, не попередивши Кратко. І за той час, поки зараз ми чекали слідство, цього вже секретаря звільнили. Хоча я зазначив, що його наказати, мені вже відписка прийшла, що його звільнили. Е, По-третє, е, є кримінальна справа вже проти Баценка, тому що я оцю особу попереджав, що Баценко – це злочинець, який кор- е, свідомо по замовленню е, на мене створює тиск, напади, що під час е, обшуку е, в- житла, випадково найманого мною, за мною слідкувалось, до мене позвонили е, з райвідділку по ділу е, розслідування казино, а приїхали до мене е, через пару днів, коли дізнались, коли я буду в Києві, приїхали на адресу випадково хостела, де я не проживаю, де я просто в хостелі перебував, випадково. Дізнавшись, до мене був дзвінок, я, я подав номер телефона, що до мене дзвонив якийсь слідчий Солом'янського райвідділу, е, знавши, що я буду перебувати в певні дні е, в хостелі, е, до мене приїхали працівники ес бе у. Це все можуть підтвердити навіть поняті, так звані, яких викликали. І коли я повідомив їм, що я веду журналістське розслідування по поводу розслідування, то є суть, вибачайте, не перебивайте, то є дуже важлива суть, вона, дивіться,
Давайте перейдемо до суті. Перейдемо е, ухвалою, ухвалою слідчого судді вам було Застосовано домашній арешт.
Так, дивіться.
З чим ви в даному випадку не погоджуєтесь?
Дивіться, не перебивайте. Дивіться, суть була наступна. Підробили дану справу, бо тому що я попередив, що я веду журналістське розслідування, подав дві кримінальні справи, порушені мною, а згідно закону України п'ятсот сорок дріб дев'яносто сім риска В Р, не мають права під час журналістського розслідування, коли я веду журналістське розслідування і відкриті мною кримінальні справи, мені перешкоджати. Згідно закону сто дев'яносто сім про запобігання корупції, мені мали надати права, ознайомити з правами викривачами, викривача, щоб забезпечити на час слідства, щоб викрити злочинців. Було зак-, я в С Б У звертався, я подавав документи в суди, що я звертався. І від С Б У приїхали оцей Баценко, а його не оповістили. І коли я йому оповістив, що я веду кримінальні справи, що я веду журналістське розслідування, вони в шоці були, пішли на балкон, вони десь більше, ніж півгодини під час обшуку зізвонювали, почекайте, з керівництва.
Зрозуміло. Тобто ви не погоджуєтесь з даною ухвалою, тому що була ва- вона винесена по сфальсифікованій щодо вас справи.
Е, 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 ди- Дивіться, ні, ні, дивіться, ще договорю, то ще не кінець. Поки ми отут чекали оцю, цю особу, е, мене та якби викликали не мене, а Андрія Григоровича, тобто особу, яку, е, ну, с- документ, на якого там то все на- зазначено. Я прийшов в відомство е, е, Генеральної прокуратури, це можете відео включити, по- подивитися. На рахунок того відео мені в е, офісі е, е, С Б У напав цей Баценко, який веде слідство, з ноги дав мені по спині, бо тому що він мене захотів зобов'язати, підписати, надати мені, е, е, тому що це є С Б У, це є приватна структура, прокуратура це є приватна структура, і, і я брав витяги, я вам подавав витяги, які підтверджують це. Вони нав'язують на нашій країні, які закордонні е, юридичні організації нав'язують нам, як нам жити. Що я десь там щось проговорив і упустили той факт, що я розслідую е, на користь держави, е, розслідую сотні мільйонів гривень. Вони коли побачили, вони спочатку хотіли викликати слідчих, піти на співпрацю. Але вони кудись позвонили при мені і можуть підтвердити поняті, які були, яких треба буде потім долучити виклики. Е, Перезвонили е, при мені, щоб їм сказали далі на мене тиснути, щоб мені заперечити, не дати можливості е, розвивати оцю діяльність по підпільне казино. Справа у вас є. І по поводу того, що на мене Баценко напав, в мене є вже відкрита кримінальна справа. Ну так як е, е, в Генеральній прокуратурі свідомо, я зараз подання даю, зараз розглядається це е, в, в, в апеляційному у вас суді розгляд е, по поводу того, що е, в кримінальній справі витягу не зазначено фамілії Баценка. Вони свідомо написали, що на автора напав, якщо у вас є, якщо ні, я зараз вам долучу. Я вроді би долучав цю кримінальну справу на цього слідчого, що напав е, працівник С Б У, відомстві С Б У на журналіста. Ну не вказали фамілію і ім'я, і він до того часу ходить. І коли зараз передача пішла в суд справи, на той час вже е, відкрита була справа, і Баценко мав вже би бути відсторонений. Ну так як підробка пішла витягу, то е, оця особа, керуючись І він до мене дзвонив, представлявся там по телефону, він мені повістки ніякі не шле, а дзвонить, я йому кажу, на мене був напад, відкриті кримінальні справи. Він мені каже, мені все рівно, я собі веду те, що мені треба. А я кажу, як? У мене відеопротоколів більше ста штук, що я веду корупційні дії, я предоставив на суді е, кримінальні справи, які мною заведено, а оця особа свідомо каже, мені все рівно, в мене подано от Баценком отакі-то документи, і я тому згіден, що тебе треба е, посадити на домашній арест у Львові, щоб ти тут не мотався, виходить. І в мене є відеопротоколи, які я йому зазначаю свідомо на суді. Він тоді утримався. А потім, коли йому надавили і сказали далі тисни, він согласився, що потрібно дати домашній арест Андрію Григоровичу, яким я користуюся. І він йде сознательно на злочин, тобто це є державна зрада, тому що я для блага країни виявляю сотні мільйонів гривень, є вже справи, він то знає, але в справі то спеціально не долучено. І поки ми чекали розгляду тої справи, я дізнався, я подавав подання, клопотання, щоб деякі факти вмінили. Я дізнався, що паралельно оця вже справа в Солом'янському суді вже закрита. Відкрита паралельна продубльована друга справа. Бо тому що вже напад був на мене, вже справу поняли, що вони проігрують, і вже можете запит дати повторно, що вже оця справа, вона вже не активна. Вже ведеться друга, оказується. Ця вже справа не до чого, виходить. Як це? Мене не повідомили. Я...
Давайте зараз з цього приводу послухаємо прокурора.
Дивіться, секунду, я договорю.
Ми все зрозуміли,
Дивіться, клонована справа є, тому згідно тим питанням, що я озвучив, це є злочини, прошу секретаря внести це в протоколи і порушити зобов'язання.
це все внесено, і я це все оголосила.
Дивіться, і, і ухвалу видати по поводу порушення кримінальної справи в зв'язку з тими фактами і за те, що прокурор підтримує, щоб зазначили слідство по тому факту.
Все, все, зру- все зрозуміли.
І, постов...
Давайте пос...
і тому мені, дивіться, добре, дасте в крим...
зрозуміли.
ухвалу по поводу цього, що ви зазначили, що ви почули про злочин зі сторони оцієї особи і викличете поліцію, щоб його заарештували на час розслідування і зобов'язали роз'яснити, що це таке відбувається, чому я веду слідство для, на користь держави, а вони, бачачи відеопротоколи, бачачи документи, бачачи кримінальні справи, їх в справі нема. Вони зробили все разом з суддями, щоб їх то не було, вони підробили справу. І зараз ми, тиснуть на мене, на суди він ж, ви знаєте, не приходить спеціально, тому що, щоб уникнути того факту, ну зато в суд він передав, що рішення по поводу арешту Андрія Григоровича е, справжнє. І я ще виявив один факт, я ще буду розслідувати, що там я ніде не розписуюся з Андрієм Григоровичем, я їм сказав, Андрій Григорович, от в мене в кишені, з ним домовляйтеся. А я, мені попала писюлька, що оця от особа каже, що я в справі десь там розписався, типа закрив. Хоча... Е, Хоча я цього не робив, і це треба дослідити буде, це окремо буде.
Скажіть, будь ласка, е, а ви на обліках е, ніде не перебуваєте?
Так. Це до чого питання? Це яке має суть?
Ну, може вам потріб, може вам потрібен
А?
Ні, ні, мене, а я що, я щось некомпетентно сказав, чи я за злочин, мені треба, щоб виявити злочин і розслідування, мені треба адвоката. Я взагалі-то думав, в нашій країні, я рік вже веду розслідування, я думав, що в нашій країні, щоб виявити злочин корупційних дій на сотні мільйонів, потрібно просто подати відповідні правоохоронні органи, і вони розкриють. А не будуть на мене нападати, справи відкривати, дивлячись на справи, їх ховати, підробляти справи.
Ну, зрозуміло.
Тому я думаю, що треба викликати поліцію, закрити зараз двері, арештувати оцю особу і паралельно вести справу.
Зроз- Зрозуміло, ми вас почули.
Да, але дасте письмову відповідь.
Ріш, рі- рішення, рішення буде прийнято.
Так.
Слухаємо прокурора, будь ласка.
Шановний суд, я заперечую проти задоволення апеляційної скарги, на обліку не перебуває вже обвинувачений, що можливо витяг з Є Р Д Р додам, що був, що обвинувальний акт направлено до суду, і якщо можна передати, фактично на даний час срок дії ухвали вже закінчився.
Що обвинувальний акт направлено до суду.
На момент, коли ми обирали запобіжний захід, я вважаю, він був актуальний, у нас продовжувалося досудове розслідування. На даний час, як показала практика, запобіжний захід дійсно був необхідний, оскільки зараз у нас є проблематика в доставці, ну, в явці обвинуваченого до суду, він відмовляється ходити. На даний час будемо вживати відповідні заходи, передбачені законодавством. На той час, коли обирали запобіжний захід, вважаю, що були відповідні ризики, які з часом фактично підтвердилися. Тому вважаю ухвалу законно обґрунтованою, а інші вимоги, які ставить е, підозрюваний на той момент, вони не відносяться до предмету розгляду в даному судовому провадженні. І може, звичайно, ви можете звернутися до компетентних, добре, але це не
Ні, ні, ми вас затримаємо обов'язково громадським затриманням зараз, якщо суд відмовиться.
Е,
Да-да.
все.
направлено до якого суду?
Солом'янський районний суд міста Києва.
А, Солом'янський районний суд міста Києва.
Так.
Добре. Колегія суддів направляється на нарадчу кімнату.
І викличіть наряд міліції обов'язково.
Тобто розслідування, я так поняв, по підпільне казино вас не цікавить, да? Тобто ви готові підтримувати далі Баценка, який вже під криміналом ходить, типу, да? Тобто ви далі по вашій розмові видно, що у вас е, та якби свідомість для користі держави не, не, не працює взагалі, да? Тобто вам все рівно, вам сказали фас, і ви...
Наш підрозділ не займається підпільними казино. Є відповідно, не займається підпільними казино.
Чим ви займаєтеся? Ви бачите за злочин, згідно двісті чотирнадцятої статті, ви маєте передати відповідні органи. Я вам декілька разів вже пхав ті документи, що є злочин, чому ви не, не передасте відповідно? Чому мене ні разу не викликали? Чому мене, на мене Баценко нападає? Вам все рівно. І ви кажете, не актуальне? Під час, я прийшов до Баценка в час, в певні терміни.
Діє.
Я до нього попросив, кажу, розслідуйте справу згідно закону по викриванню корупції на сотні мільйонів. А він на мені на спину напав. І ви відео бачили, і ви знаєте, що є кримінальна справа, і ви далі наполягаєте, що ви нічого не, не це?
Я не знаю, що є кримінальна справа. Мені ніхто не повідомляв.
Ви не знаєте? Я вам по телефону говорив. Ви дзвонили чи хто до мене дзвонить?
Я дзвонив, мені жодних, жодних даних про те, що є кримінальне провадження.
Чому до мене дзвонять якісь непонятні особи? Ну. Зараз суддя прийде, хай ознайомиться. Якщо ви ще далі наполягаєте, що нема, то вас тим більше треба.
Добре. Я не наполягаю, що немає її. Я, я, е, тут добре.
Да. Я вас ознайомив, в судах є справа, тут є справа.
Ци- цими справами займаються відповідні правоохоронні органи, які розслідують діяльність, які
Да. А ви підтримуєте, я вам сказав, що на нього справа відкрита. Зараз я знайду, у мене отут ціла пачка документів. Я вам знайду, зараз при суді покажу. І ви мусите дати якесь відповідне рішення, що от я вже пачку цілу, блін, щоб викрити державні злочини. Але я нічого, доберемося до вас по-любому. Просто тут куча всього. То вже, блін, стогидло, возиш ті документи, їздиш з Києва, щоб в користь держави щось зробити, а їм все рівно. І потім розберемося, що то за пісулька попала, типа, якби мною щось підписано. Хоча знаємо, що нічого я не підписую, а хто там підписав, треба буде розбиратися. Просто замість зайнятися в благо держави реально справою, то ви зі мною мене переслідуєте, допомагаючи Баценку ізбіжати вже. Так, де воно є, блін, куча тих витягів. Вже справ декілька відкрито, вже в процесі, поки за мною переслідування йде, вже, вже відкрито. На днях будемо на суддю відкривати, який Баценка прокриває. Бо тому що ложний виклик на напад на нього вже подав. Але нічого, доберемося, громадськість оприлюдним, потім будемо питати з всієї строгості. Блін, де ті документи, все куча, ціла пачка. Зараз суддю попросимо, я там витяг дам. Хай секретар зроби.
Так, я ще перепрошую.
Так, колегія суддів оголошує роздільну частину, присядьте, будь ласка, роздільну частину прийнятого рішення, якою постановила ухвалу слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від двадцять другого липня двадцять четвертого року залишити без зміни, апеляційну скаргу з доповненням підозрюваного Жука без задоволення. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає, повний текст буде оголошено двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року о десятій годині.
Е, Ухвалу дайте на рахунок відмови остальне теж по поводу того, що я за...
Все буде вам видано після, після двадцять, е, е, будь ласка, я вас дуже, я, я ж,
І дайте слідчому, дивіться, дайте слідчому. Е, е, дивіться, дайте слідчому ви, е, витяг по поводу того, що проти Баценко справа, бо він не в курсі. Що.
я, в, я з повагою до вас відношусь.
Ознайомте його, він не знає. Е, якщо би ви з повагою, ви би...
Не, не перебивайте мене, я вам все скажу.
Дивіться.
Ухвала буде видана після двадцять дев'ятого жовтня десятої години.
Дивіться, дивіться, ні, ні, почекайте.
Все, до побачення.
Слідчий не в курсі, що проти Баценка, як, з яким він взаємодіє. Відкрита справа. Передайте, будь ласка, копію йому ухвали. Дайте йому можливість ознайомитися.
Ви ж, ви ж можете надати самі йому.
Я йому вже говорив, він каже, нема. У мене нема копії, поки знайду, у мене куча документів, цілий портфель.
Все, залиште, будь ласка, зал.
В чому проблема? Дайте йому витяг, щоб не...
Так, я не буду зараз справу розширати, щоб ви.
Дивіться, ви покриваєте злочинців державного рівня.
Все, залиште зал, будь ласка. У нас наступні справи.
Е, коли мені це?
Після двадцять дев'ятого жовтня вам буде направлена ухвала.
Ну, я поняв. Ну, я вам висловив недовіру, а ви продовжили далі.
І я все, я все вам, я все вам напишу.
Ви запам'ятайте, що ви підтримуєте державні злочинців. Я вас почув, все, щасливо, до зустрічі в судах.
Все, дякую. До побачення.
Тобто ви на користь злочинцям зіграли, ви пам'ятаєте, ви покрили державний злочин. І ухвали дайте по поводу остальних оцих повідомлень, що я вам дав цілу пачку.
Все напишу.
На, ви мали розглянути і відповісти.
Все напишу вам.
Все добре, чекаю.
До побачення.
Щасливо. До зустрічі.
Ще на ціні.